Довольні, звісно, доволі клінікою, довольні служуючим персоналом, молодці, високопрофесіональні, хочу сказати. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки, Rehab Клінік Одеса. Хочу вам представити пацієнтку. Їй 82 роки. Вона приїхала до нас з міста Сарата, це Одеська область. Пацієнтка до нас звернулася з правобічним гонартрозом 4 стадії. І проведена операція у заміні правого колінного суглобу медіа системою Сьогодні у нас третя доба після операції. Пацієнтка гарно проходить її, в неї болі немає. Чув, чу, чу, почуває себе добре. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції, поділіться враженнями вашими. Ну, конечно, лучше, чем до операции. Так. Так, ну, что уже мало часу прошло. Не, ну ничего, ничего. Я вот на ходунках так хорошо. А на эти, которые вот сюда мне привели, буду, конечно, ходить с з кожним да. днем вам треба вже переходити на такі під, да, під, да. підлокитні да, милиці, та з ними що... зручніше. В общем, ні, довольні, конечно, доволі клиникою, доволі послужуючим персоналом, молодцы, молодые, але високопрофесіональні, хочу сказати. Так що це большое спасибо, що в Одесі є вот такой центр. Якщо you хоче, то я би порекомендовала к вам и оперувати здесь. Так что забігрення сустав и коленный сустав вам тут поставят на место, как нужно. Дякую вам за гарні, такі теплі слова. Так, що ви... Нам дуже приємно. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щоб суглоби вас не турбували і легкої вам реабілітації. Да, да, да.